Привіт-привіт! Вітаннячка фанам Міннесоти. Зірковий час вашої команди настав. І причому, мені здається, тут не ситуація Далласа четвертого матчу минулорічної фінальної серії. Відео, до речі, є на каналі. Е, треба, правда, полистати нормально. Але тоді теж після кожного матчу виходив і, там, правда, моєї фізіономії не видно. Але о, тоді Даллас вдома, це був четвертий матч за рахунку три нуль в серії, в фінальній, просто виніс Бостон, там плюс п'ятдесят по ходу матчу, здається, було. Був один виніс, до речі, там смішно було за статистикою того відео, там прям люди, коли чули рахунок, зразу вимикали. Сьогодні буде так само, тому відосик опять короткий. Але тут ще не все закінчено, давайте розбиратись, що буде далі в цій серії, що буде далі в серії Індіана Нікс, бо там грим прийшов в новинах. Мітчелл Робінсон в старті на наступний матч з великою долею вірогідності. Тут коментарі з минулого випуску, пишіть і під цим, ставте лайки, підписуйтесь на канал, кладіть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І зараз от фінал Євроліги вже зовсім-зовсім скоро, о двадцятій нуль нуль, двадцять п'ятого травня, якщо ви це дивитесь, починається, тому якщо у вас є ще час увімкнути, вмикайте, там Монако грає з українським менеджментом повністю, та ще й Маркоїшвілі, Сергій Гладир в е, тренерському штабі команди, люди легендарні для української суперліги. Е, і добре, давайте починати з Луки Гарзи. Лука Гарза після сьогоднішнього матчу лідер плей-офф в історії ен бе а за очками за хвилину в середньому. В нього одне очко в хвилину в середньому Майкла Джордана нуль крапка вісім. сім очок за п'ять хвилин сьогодні в Луки Гарзи. Цього Луку міняти ніхто не буде. Що ще цікаво, одразу треба починати. Вийшов Роб Ділінгем на паркет, вийшов Джейлен Кларк, ну Кларк виходив в першому матчі, пам'ятаємо. Теренс Шеннон, молодший, от те, про що ми говорили перед серією, про широку ротацію Оклахоми, про те, що ширша ротація у Оклахоми, але Теренс Шеннон, який по сезону дуже подобався, дуже-дуже якісно в захисті відпрацьовував, сьогодні виходить і стає, дає за свої тринадцять хвилин на паркеті п'ятнадцять очок, п'ять з восьми з гри, один з трьох за дуги, плюс одинадцять в нього, дуже-дуже корисний, і тут, можливо, ми його побачимо ще. А якщо Теренс Шеннон, Джейлен Кларк, який по сезону дуже класно проти Оклахоми виглядав, будуть виходити і набирати очки, виглядати плюсовими гравцями на паркеті, то і в Міннесоти ротація розширюється майже до оклахомівської. От, Гобер, Гобер не дуже сьогодні був активним. Сім очок, лише шість очок, кидків з гри взяв на себе, але там і про Конлі можна, як завжди, говорити, але це все насправді не має значення, це все ми шукаємо за що зачепитись, тому що в першій чверті Ентоні Едвардс за першу чверть набрав шістнадцять очок, п'ять підбирань, три асисти.
І це, звісно, габела для Оклахоми. Другий матч поспіль ми говоримо не про те, що рольовики ігри виграють, а все ж таки лідери. Все ж таки лідери ось тут беруть на себе, і Ентоні Едвардс продемонстрував весь свій клас як гравця. Ну і вдячність Міннесоті, що таки дослухались, дослухались наш чат з телеграм-каналу і показали. Показали, що вони баскетбольна команда і приходять на матчі грати в баскетбол, а не, а не займатися тим, чим вони займались о, перші два, дві гри, роблячи з себе жертву. І, знову ж таки, два перші матчі Оклахома забрала в себе вдома, зараз два матчі в Міннесоті. Шанси були робочі, вони вийшли, вони просто рознесли Оклахому. В Оклахомі сьогодні, я б не сказав, що матч завалив Шай. Шай таких матчів в цьому плей-офф вже не один, не два і не три видав. Просто він починає, от в нього сьогодні за гру чотири з тринадцяти, так він так вже починав. Перший матч він не краще проводив. Просто потім він дає Мікала Бріджеса, а в третій, четвертій чверті починає дуже багато на себе брати, влучати ці кидки у важливі хвилини і покращ... приводить свою статистику до більш-менш нормальної. Сьогодні в нього просто цієї можливості не було, тому що ну, його винесли, як і всю його команду, мінус тридцять два в Шая сьогодні, чотири кидка влучних з гри, чотирнадцять очок – це все найнижчі показники в сезоні для лідера Тандер, але шість асистів зате. Він лідер матчу, якщо я не помиляюсь, за асистами. Так, і шість ще у Едвардса. Вони тут е- порівну найкращий в складі Оклахоми, ну, один із зі стартового складу, так точно, Чет Холмгрен, він навіть сьогодні не виглядав людиною зайвою, на відміну від інших. Ну і е, був час пограти у е, гравців прям нижньої частини лавки. Ей Джей Мітчелл набив чотирнадцять очок, дев'ятнадцять хвилин він сьогодні зіграв. Е, це прикольно. Ну, я його чекав в ротації, насправді, і на матчах серйозних, але тут він вийшов. Джейлін Вільямс теж вийшов, сімнадцять хвилин своїх отримав, нуль з шести кидків з гри, нуль з шести триочкових. Ти ж моя легенда, ти ж моя зіронька. Це краще упустимо цей момент. Айзея Джо нуль з п'яти за дуги. Айзея Джо як гравець Оклахоми закінчується, на жаль, чи на щастя, не знаємо. Ну і навіть Карузо з Кейсоном Волосом тут нічого не продемонструвало сьогодні, але в цілому це все не має сенсу обговорювати. Мінус двадцять Оклахома в першій чверті. І пішли, знаєте, як в велоспорті, економ-режим врубили. Ну, такі матчі ми багато вже бачили. Це і минулорічна, знову ж таки, серія Далласа з Селтікс і серія Golden State з Мемфісом. Після таких ігор команда зазвичай виходить злішою і починає доводити, що вона не настільки погана. Чи буде так з Оклахомою? Подивимось.
Насправді я ще не впевнений. Я не впевнений, що ця серія закінчена. Мені хотілося б бачити ще тут щось цікаве, тим більше в другій там менш цікаве. От давайте з цим закінчили. Четверту гру будемо вже глибоко розбирати, бо сьогодні, ну, особливо рахунок все говорить сам за себе. двадцять вісім відсотків букмекери дають на те, що Індіана свіпне Нью-Йорк Нікс, при тому, що Нікс п'ять один в цьому плей-офф в виїзних матчах. Єдиний матч на виїзді Нікс, який програли, це було проти Люка Корнета. Гра імені Люка Корнета, коли він сім блоків поставив, і на виїзді тоді програли п'ятий матч Бостону, але в шостому закрили вдома. От, не знаю, не знаю, прийшла новина, можливо, хтось ще не чув те, що Мітчелл Робінсон в старт піднімається, з лавки виходитиме Джош Харт. Джош Харт, який в минулому матчі три кидки з гри на себе взяв, і мені здається, він травмований, він не до кін... може не травмований, але він не до кінця готовий функціонально. Рішення очевидно, Нікс так грали до травми Джуліуса Рендла в минулому сезоні. Мітчелл Робінсон грав в старті, але він людина травматична, і тому там Хартенштайн піднявся в минулому сезоні старт, а Мітчелл Робінсон вже коли відновився від травми, продовжує виходити з лавки. Тут рішення цікаве, тут цікаво, як буде Індіана, чи буде Індіана спеціально фолити на Мітчеллі Робінсону, виводячи його на лінію штрафних, чи залишить його в спокої, але в спокої його навряд чи залишить, тому що дуже-дуже багато він підбирає в нападі. Цікаво, цікаво, як це буде. Хід начебто очевидний, але для Тібодо частково і нестандартний. З іншого боку, от інформація пройшла. Це інформація не офіційна, це інформація від інсайдера, від Беглі, здається. І Індіана, я думаю, до цього готова. До речі, повага Теріза Халібертону, що прийшов на матч вчора жіночої ен бі ей. Слідкуйте за жіночою ен бі ей, там, там взагалі таке несеться. Мені от з Твіттера новин більше про жіночу ен бі ей проходить, ніж про чоловічу. Про неї ми поговоримо вже після завершення сезону в ен бе а. Ну що, гарного вам фіналу Євроліги або гарного вам фіналу чемпіонату світу з хокею, щоб ви не дивились. Я от сьогодні на фоні собі, як люди врубають стрім Лебіги, от так врубив собі сьогодні Джиро д'Італія і цілий день слухав, як там їдуть велосипедисти. Дуже прикольно було. Класний спортивний день, стільки всього відбувається, а ми з вами от про таке, про плюс сорок два. Вітання Міннесоті, завтра почуємось, сподіваємось, і гра, гра буде більш цікава, конкурентна, весела. Ну, з Мітчеллом Робінсоном нудно не буде. Всім пока.